Дякуємо, що не перемикаєте. Нагадую, ви дивитесь «Ранок по-київськи» на каналі Європейської столиці. Отже, піонер нової хвилі українського мистецтва, так кажуть про Олега Пінчука. Він першим з-поміж інших вітчизняних художників довів, митці можуть і вміють заробляти. А все тому, що його роботи завжди мають власну філософію. А її наявність, як відомо, і відрізняє справжнє мистецтво від сурогату. Чи погоджується з цим сам Олег Пінчук, дізнаємося просто зараз, адже знаний скульптор вже в нашій студії. Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку, пане Олеже.
Добрий ранок.
Звісно, сьогодні будемо говорити і на тему, як відрізнити справжнє мистецтво від сурогату, яку вже анонсував Влад. Але насамперед хотілося б звернутися до таких новинок з вашої останніх новин, з вашої сторінки в соціальній мережі. Нещодавно ви виставили світлину, прошу її зараз показати і нашим телеглядачам, і оголосили конкурс на найкращу назву для нової скульптури. Чому вирішили звернутися до людей, власне, і чи вже є назва?
Ну, по-перше, дійсно, я не знаю, як цю роботу назвати. А з іншої сторони, це цікавий маркетинговий хід, коли ти привертаєш до себе увагу.
Угу.
І там вже біля 500 різних пропозицій, там сотні і сотні переглядів. Тобто така ну, палка з двома кінцями. Популяризуєш себе, і з іншої сторони шукаєш відповідь на питання, як цю роботу все-таки назвати.
Угу.
Які найцікавіші варіанти такі можете пригадати?
Ну, є різні, ну, я так, ви знаєте, мені треба просто переглянути, бо там є
Ага.
Угу.
з десяток таких нормальних, хороших назв. Ось, і я їх просто забуваю. Треба було записувати, але так їх стільки багато, що там біля 500, і треба вибирати, і є дуже цікаві.
Але щойно буде назва нова, ви обов'язково скажете про це.
От. Так, я обіцяв тій людині, яка переможе, я подарую каталог з підписом і так далі, щоб вона пам'ятала, що вона є співавтором цієї роботи.
Угу.
Це, до речі, кінцевий вже варіант, адже теж можна було подивитися світлини, що ця робота трішки видозмінювалася в самому процесі.
Вона видозмінювалася. Я сьогодні ще вранці перед тим, як до вас приїхати, ліпив, і я не впевнений, що вона ще закінчена, розумієте? Тобто такий цікавий творчий процес, що не можна сказати «стоп». Тобто це дуже важливо вміти зупинитися, знаєте, тому що коли людина працює, вона може роботу засушити, вона може втратити якусь емоційність, деталь може домінувати за рахунок якихось емоцій.
Угу.
І тому треба от це відчуття, коли треба зупинитися, а з іншої сторони, оце ремесло, бажання виліпити, щоб все було на місці, щоб все було правильно, щоб все було між собою взаємозв'язано, заставляє тебе працювати і працювати.
Угу. Майже рік тому ви запропонували тодішньому міністру культури В'ячеславу Кириленку створити Львівський мистецький форум. На якій стадії ця ідея нині?
Ну, зараз інший міністр, і ясно, що від ідеї ніхто не відмовився, і ми шукаємо команду.
Угу. Пан Євген про неї знає, про цю ідею.
Ну, знає в певній мірі, ну, я думаю, що він повинен це знати, але ж для того, щоб створити Цей арт Львів або Львівське бієнале, треба нормальну здорову команду, яка би розуміла, як це працює, і фінансування. Це головне. Тому що це я розглядаю як бізнес-проект, який вимагає певних там фінансових затрат, але на перспективу він гроші поверне, тому що все-таки Львів — це поруч Європа, це багато туристів, це цікавляться мистецтво. І саме це місто музей. І тоді дуже багато буде людей, і треба робити на контрасті. Старовинний Львів і сучасне мистецтво, contemporary art, інсталяції, перформанси. Там, по аналогії з Венецією, то там є купа різних палаців, купа різних старовинних будинків з хорошими холами, залами і так далі. В Венеції так же само все. І на перспективу можна було б використовувати аеропорт, який зараз стоїть пустує, як частину цього великого комплексу. А все інше, таку невеличкі виставки робити по всьому Львову. Навіть можна на дворі робити, можна які в скверах робити, виставлятись. Тобто це така серйозна програма, але треба команда, і треба якась рушійна сила, це гроші.
Ось ви сказали, що має бути контрастним. Так само, напевно, і команда має бути контрастною.
Команда повинна бути професіонал, які знають, як це роблять, які знають, де можна, куди подзвонити, до кого зайти, кого запросити, щоб це ви знаєте, ми можемо все, що хочете, казати, а коли не буде знакових культових художників, не приїдуть, то це, вважайте, провал. Тому треба вміти запросити художників, треба мати авторитет, щоб ці художники приїхали, мати якісь фінансові можливості, щоб, допустимо, їх підтримати. Бо так ніхто ж не приїде, розумієте, це ми всюди ліземо, де тільки можна, і ще самі платимо. А знані митці в світі, вони вимагають за свою присутність гроші. І зірки, і музиканти, згадайте, і всякі там Пересі, Хілтони, які приїжджають в Київ, вони 300 тисяч євро беруть тільки за один візит. Розумієте, вона походила, цицьками потрусила і все.
Ну, власне, пане Олеже, дивіться, ви вже неодноразово сказали про гроші в нашій розмові, тому б хотілося запитати і про них. Знаємо, що ви не любите, коли у вас запитують, скільки коштують ваші роботи.
Люблю. Люблю.
І вважаєте, що гроші – це інструмент для досягнення зовсім іншої мети, зовсім інших цілей.
Ні, конкретних цілей.
Що це за мета, що
Ні, це конкретні цілі реалізації себе як художника.
Львівський форум – це конкретна ціль?
Це конкретна ціль. І треба для цього, для цих конкретних цілей треба гроші. Наймати менеджерів, робити рекламу, знімати приміщення, запрошувати гостей, друкувати каталоги, афіші, робити рекламу і заробляти організаторам. Ну, це є бізнес. І якщо, допустимо, держава не фінансує, то треба шукати приватних інвесторів. Але це є бізнес, це є цікавий бізнес-проект. Свого часу Альфа Джаз Фест, коли він починався, він теж як мокре горить там потрошку-потрошку, але дивіться, зараз немає квитків, зараз все зайнято, всі готелі зайняті, і місто отримує гроші. І треба, я говорив з Садовим, що треба робити це для міста, тому що це заповнені кав'ярні, заповнені готелі, це таксі працюють, це служби побуту працюють, це все працює.
Податки пішли в бюджет.
Податки все пішли в бюджет, ремонтують дорогу. Тобто, коли є життя, коли є гроші, тоді є життя. І навпаки.
Кожна людина красу бачить в різних речах. Для когось, скажімо, там якась скульптура буде просто, людина буде захоплюватися нею, хтось пройде повз. Що для вас ось саме розуміння краси і в своїх роботах який меседж ви намагаєтеся донести?
Ну, мистецтво не обов'язково повинно нести красу. Це повинна бути красива жінка, красиве місто, красива архітектура. Мистецтво — це інструмент для викликання якихось певних емоцій, асоціацій, там, не завжди позитивних. Згадайте, скільки художників, які працюють на грані фолу, різні такі збочення. І це вважається мистецтвом, і це нормально. І це якби лабораторія, яка вивчає людську психіку з одної сторони, з іншої сторони, це ну, проба на толерантність. Якщо ви, допустимо, маєте можливість створити, ви відповідаєте за все і матеріально, і морально. Але якщо вас за це посадили в психічну лікарню, тобто суспільство не є здоровим, не дає можливо розвиватися вільно і вам, і мистецтву, і бізнесмену, і всім іншим. І тому до художників треба ставитися поблажливо. Якщо вони не загрожують вашому життю, то що вони роблять, це є вже і мистецтво.
Але дивіться, менше з тим, ви в своїх інтерв'ю не вголос говорите про те, що є художники, котрі просто розводять людей. Ось де ця межа?
Ну, це перше завдання художників — розвести всіх на гроші.
Ті, хто розводять, і ті, хто дійсно мистецтво.
Розумієте, це я вам зразу кажу. Я, інші, десятий, двадцятий, кожен думають про гроші. І коли забираються художники, мало хто з них говорить про високе, про мистецтво. Всі думають, як влізти туди, туди і де б взяти гроші. Оце, це, знаєте, це як в школу не ходи.
Ну, людина істота матеріальна, навіть якщо вона митець.
Ось. Матеріальна, да. Ну, вони можуть говорити філософські теми, вони можуть розповідати дуже гарно про цитувати якихось філософів, але ціль для того, щоб запудрити мозги якомусь відомому багатому людині і пристроїти йому, як кажуть, колекцію, на цьому заробити гроші. Ось цьому всі, це так на цьому побудоване мистецтво. Коли, допустимо, ви виходите в ринг, ви повинні битися, а не танцювати умовно танець там лебедів. І мистецтво цінується не тим, що ти вмієш малювати, а як ти вмієш маніпулювати іншими людьми, як ти можеш влізти в цю систему. І не важливо, що ти малював, чи чорний квадрат, чи картину 20 на 20, де там тисячу голів. Це не є предметом оцінки, є предметом оцінки твій фінансовий успіх, на жаль. І тому багато людей, які все життя вчилися в академії, мають хорошу школу академічну, вони фактично їхні роботи нікому не потрібні. По великому рахунку. Ну, вони можуть продати там за 3, за 5 тисяч гривень картину і жити. Але це не є в контексті світового мистецтва. Світового мистецтва по зовсім іншим правилам. Гроші диктують умови. А умови дуже складні, тому що це продаж повітря, і всі туди лізуть. Якщо ти лізеш туди заробляти гроші, то таких розумників дуже багато. І за тобою теж повинні стояти гроші. Тобто,
Але ось цікаво, теж ось ви почали говорити про це, і я почав думати, а якщо ось таким чином все відбувається, то чи можуть забезпечити ті ж самі гроші ну, нехай буде гучно сказано, славу або просто популярність того чи іншого витвору на століття?
Можуть. Можуть.
Якось було там з да Вінчі.
Можуть, можуть, можуть. Знаєте, ну, питання для того, щоб зрозуміти, як працює система, треба бути розумною людиною. І одна справа малювати великі картини, а інша взагалі нічого не зробити і стати генієм. Розумієте? Це спосіб маніпуляції. Як ти нічого не робиш, а всі на тебе моляться. Розумієш? От намалював якусь карикатуру, як Пікассо, да, ці авіньонські дівіці, розумієте? І ти великий художник. І весь світ тебе купляє, в тебе вкладають, і всі інші не можуть зрозуміти. Я представляю, як його ненавидили його колеги-академісти, які малювали прекрасні академічні роботи, ліпили академічні скульптури, і тут влізли карикатуристи і всіх підмяли. Розумієте? Тобто вони розуміли, вони відчули, що треба змінювати інструменти маніпуляції одних людей іншими.
Ну, власне, яким чином складається ціна на мистецький твір? Тому що це, там, грубо кажучи, не чашка, за яку
Бо я не дуже хочу говорити про гроші, але ви мене підтягнули на цю тему.
Ні, це зрозуміло, що це матеріал.
Ви знаєте, якось це гроші, гроші. Дуже все просто, як це відбувається. Ну, найпростіший спосіб. Домовляються з аукціонними будинками, завозять туди роботи, самі все викупляють, ну, через інші фірми, там платять тільки умовно, оплатять умовно тільки якийсь там процент, там 8, там 12, 20%. А потім знаходять купцям і кажуть, у нас купили нам на Сотбіс там, чи на Крісті, наприклад, чи на Філіпс купили за 100 тисяч, за 50 тисяч, а ми тобі продаємо потім це за 40 тисяч, розумієте? А коли і створюють різні фонди, які займаються мистецтвом, обіцяють інвестиції, що вони зароблять на цьому гроші, купляйте гроші, купляйте художників, в такий спосіб, піднявши ціни, купляйте, попродавали. Але потім той, коли колекціонер біжить назад продавати на Philips, чи на McDougall's, чи на Sotheby's, то воно коштує в 20-30 разів менше, ніж він купив, розумієте? Це такий, по великому, такий лохотрончик, от, розрахований на таких пасажирів, які розвели, умовно, уже всю Україну накрали, і тепер їх ці куратори, художники теж розводять.
Пане Олеже, дякуємо вам за таку цікаву розмову, за такі цікаві роздуми.
Дякуємо.
Вони, ну, дійсно мають право на життя і показують, як воно є.
Я кажу, спеціаліст і не приховую, не заприховую за пафосними словами.
Ось за відвертість дякуємо вам. Будемо раді бачити у нашій студії неодноразово. Я ж нагадаю, гостем був скульптор Олег Пінчук. Говорили про те, як відрізнити сучасне мистецтво від сурогату, а також що таке справжня краса і в чому її можна побачити. Ну що ж, на цьому все. Дякуємо, що були з нами. Завтра зустрінемось рівно о 7:00. До зустрічі.